Шановні слухачі, сьогодні ми поговоримо простою мовою про променеву терапію. Що це таке за метод лікування? Променева терапія діє за допомогою іонізуючого випромінення на пухлинні клітини. Це іонізуюче випромінення може бути у вигляді гамма-випромінення, у вигляді фотонів, електронів. Все залежить від глибини залягання пухлинного осередку або об'єму тканин, які треба пролікувати. Як діє конкретно? Це іонізуюче випромінення, яке виходить з голівки апарата лікувального, створює певний вплив, руйнуючий на пухлинні клітини. В певні чутливі фази циклу пухлинних клітин дія променевої терапії краща, тому що якщо ми застаємо пухлинну фазу ділення, відповідно гибель відбувається самої клітини і її потомства. І руйнація пухлинного осередку відбувається з периферії до центру. Для того, щоб це забезпечити, потрібно певними фракціями, скажімо так, монотонним впливом руйнувати пухлинну клітину. І ось ці от монотонні фракції допомагають оточуючим здоровим клітинам, тканинам відновлюватись. Тобто певні дози, обумовлені тим, що вони мають необхідний вплив руйнуючий на пухлинні клітини, і знову ж таки ці дози радіобіологічно допомагають відновлюватися, тобто дають резерв здоровим тканинам відновитися під, після сеансу променевої терапії. Дія променевої терапії може бути за допомогою апаратів з дистанційного опромінення, кобальтових апаратів, і зараз сучасним є застосування лінійних прискорювачів. І може бути контактне опромінення, брахітерапія. Буває так, що поєднуються обидва методи – дистанційне опромінення і контактна брахітерапія. Це, наприклад, при лікуванні гінекологічних, онкологічних захворювань, рак шийки матки, рак ендометрія. Застосовують для лікування раку шкіри та інших локалізацій, але це зважено в залежності від локалізації пухлини. Які особливості лінійних прискорювачів на відміну від кобальтових апаратів? В кобальтовому апараті є джерело ем, радіації іонізуючого випромінення – кобальт шістдесят. На відміну в лінійному прискорювачі радіоактивного джерела немає. Е, і е, лікування відбувається за допомогою фотонів та електронів.
Що стосується іншої особливості лінійного прискорювача, в ньому, в головці апарата, сконструйований багатопелюстковий коліматор. Це, скажімо так, поле, яке має пелюсточки, такі тоненькі металеві пластини, які формують поле відповідно до форми пухлини з напрямку, який буде опромінюватися. Такої можливості сформувати поле в кобальтових апаратах немає. Там відкриті поля і, відповідно, більший об'єм здорових тканин потрапляє в зону опромінення. Відтак, здорові тканини лімітують підвести нормальні радикальні дози, необхідні в лікувальному процесі. Тому за допомогою лінійних прискорювачів можна підводити необхідні лікувальні дози безпечно для здорових тканин. Є лінійні прискорювачі різних фірм. Elekta, Varian, Accuray томотерапія, є апарати для радіохірургії. Все залежить від того, яку локалізацію потрібно опромінювати, якими дозами і який об'єм. Якщо радіохірургія може бути застосована тільки для пухлин до чотирьох сантиметрів, це пухлини невеличкого об'єму, і там застосовують великі дози, і це може бути від одної там, до п'яти фракцій, сеансів лікування. То е, лінійні прискорювачі на, націлені на певний такий тривалий процес, в залежності від, знову ж таки, програми, яка буде. Якщо радикальна програма, тобто ми маємо забезпечити повне виліковування пацієнта. Відповідно, кількість сеансів може коливатись від п'ятнадцяти до тридцяти семи. І це залежить від типу пухлини, від локалізації, тому що нам потрібно радіобіологічно знищити певний тип пухлини певною дозою. Якщо вибирати між апаратами, то ну, тут складно це робити, скажімо, не при, не посвяченій людині, оскільки є лінійні прискорювачі, де є три де конформна променева терапія, є ай ем ар ті ві мат техніки. Це ай ем ар ті ві мат більш такі вузьконаправлені і застосовують для локалізації, де дуже багато дрібних анатомічних структур, життєво важливих анатомічних структур, де треба зберегти багато цих критичних органів. Переважно ай ем ар ті ві мат застосовують для опромінення пухлин голови та шиї, головного мозку, для пухлин в ділянці тазу, це гінекологічні пухлини, це рак передміхурової залози, це рак прямої кишки.
Але, наприклад, якщо брати для лікування раку грудної залози, то все ж таки кращою методикою є три де конформне опромінення. І дана методика частіше застосовується в таких клініках, як Стенфорд, законодавці моди в радіаційній онкології в світі, оскільки є певні моменти, які пов'язані з ай ем ар ті ві мат. Ці методики дають певну меншу дозу на окремі структури і більшу дозу на інші структури. І взагалі, якщо є можливість робити декілька планів, декілька цих технік, то відповідно тоді спеціалісти, команда бачить, яка буде краща в вашому випадку. І неправильно хотіти лікуватись на конкретному апараті, тому що він новіший. До всього треба відноситись диференційовано. Хочу привести приклад, от, наприклад, лінійний прискорювач порівняти з мікрохвильовкою. Е, якщо вам потрібно розігріти їжу, яка різниця, чи це мікрохвильовка десятирічної давнини, чи ви її купили вчора? Вона виконує свою функцію однаково якісно. Друге діло, що сучасні лінійні прискорювачі вони можуть мати більше опцій, тобто і опцію розігріва, і опцію гріля, як якщо аналогія з мікрохвильовкою, і ще якусь опцію, там випічки. Тому вони можуть просто мати декілька функцій – три де, ай ем ар ті ві мат і радіохірургію. Тобто цей апарат може бути корисним для багатьох пацієнтів. І е, вам важливо обирати команду, яка має досвід лікування на даному обладнанні тривалий час, тому що вони будуть орієнтуватися на наслідки, вони знають, як цей апарат е, може впливати на ті чи інші структури, як їх захистити і які методи захисту потрібно вам запропонувати. Тому е, обирайте не конкретний апарат, а обирайте клініку і обирайте команду.